З початку поточного року на території міста Харкова та Харківської області загинули п'ятеро дітей шляхом втоплення. На превеликий жаль, одна, один такий випадок стався на території Київського району на Журавлівському так званому гідропарці. тринадцятирічна дівчинка з подругою пішла поплавати на безпла-, безоплатний пляж, який знаходиться в мене за спиною. Дів-, дівчата обидві не вміли плавати. Одна з дівчат вийшла з води, одна з дівчат попала в так звану вірву, та за лічені хвилини дівчинка потонула, незважаючи на заходи, які намагалися рятівники надати, які знаходяться поруч, та швидкий приїзд медичної допомоги, дівчинку, на жаль, врятувати не вдалося, та вона загинула. Дівчинці було тринадцять років. Діти пішли на плав-, на цей пляж плавати без дозволу та попередження попереднього згодження з батьками, без дозволу. Як представник сектору ювенальної превенції хочу звернутися до усіх батьків, щоб вони були особливо пильними в літній період, щоб вони дуже уважно глядали за ди-, за дітьми, які відпочивають на водоймах, щоб не допускали випадків самостійного залишення дітей на пляжі, на березі, самовільного заходу у воду. Також, якщо застосовуються під час відпочинку надувні матраци, м'ячі, також треба дуже уважно слідкувати, щоб було у справності все це знаряддя, і щоб особливу увагу, щоб діти не пірнали, не пригали з мостів, з так званих тарзанок, та по можливості, щоб діти не заходили без дорослих до води. Тому що вода жартів не пробачає, особливо в таку спеку. Обов'язково треба вживати достатню кількість чистої води, знаходитись у холодку та накривати обов'язково, носити головний убор. Вказані профілактичні заходи проводять представники ювенальної превенції Харківського районного управління поліції номер один за допомогою представників прес-служби Головного управління Національної поліції в Харківській області. Основна задача та головна мета вказаних заходів – це недопущення травмування та загибелі дітей на воді. Вказаний рейд проводиться на території гідропарку, який розташований в Київському районі міста Харкова.
Є взагалі водичка? Купалися?